Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Боєприпаси, а особливо такі, як протипіхотні та протитанкові міни, вкрай необхідні для стримування російського наступу. Але неякісні міни – це не про оборону, а про загрозу для життя та здоров'я наших воїнів.
Значит, три отстрела, три отказа.
Три отстрела, три отказа. Что это значит?
А это значит, черт знает что, что продукт негодный.
Саме такою оборудкою займалася організована група, яку викрило Державне бюро розслідувань.
Вогонь. Був хлопок. Осколки ось. Тобто не полетіли. Міна не робоча. Це наша. Всередині міні типу отака вибухівка.
Слідство встановило, що приватна компанія ввела в оману військових чиновників і уклала кілька контрактів на постачання протипіхотних і протитанкових мін. Частину боєприпасів вони взагалі не виготовили, а ті, що продали, були неякісні.
На трех изделиях выкрутилось это, выкручиваются опять эти втулки.
Вы видели этот А9.1? Он правильный?
Он неправильный. Это конверсионные куски.
Добрий день.
Добрый день.
Що там за опять вот это приїхало? Це що, вторсырье якесь получается? Мне вже это надоело. Вот они кроме нас, понимаете, не дай бог кто-то взорвется, то будем сидеть вы и я.
Детонатор получается какой-то не такой.
У меня есть тут начальный слабый, походу, что не хватает. Когда добавить ему что-нибудь, тогда может.
У него целевое применение совсем другое.
Я ж кажу, что
Значит, детонатор.
Свідомо закладали неправдиві відомості, зазначали підривники, які фактично не могли використовуватися з такими виробами, завищували реальну вагу вибухових пристроїв, передбачали застосування вибухових речовин з невідповідним хімічним складом.
В результаті такого обману було укладено 5 державних контрактів. На рахунки підприємства переказали майже 3 мільярди гривень авансових платежів.
Встановлено, що значну частину коштів фігуранти використали не за призначенням. Їх спрямували на фінансову допомогу стороннім особам, придбання обладнання, розміщення коштів на депозитах та інші операції з ознаками легалізації незаконно отриманих доходів.
8 січня в межах кримінального провадження працівники ДБР провели низку обшуків та затримали 4 учасників злочинної організації, її організатора та керівників окремих напрямків. Нині щодо всіх підозрюваних готують клопотання до суду про обрання запобіжних заходів. Досудове розслідування триває. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, Єдині новини.